Сьогодні Бандера і Шухевич об'єднує всю країну. Якщо ще 10-20 років це здавалося так, що воно розколює. А я пишаюся тим, що наша команда була серед тих, хто відкрила в Києві проспект Шухевича і проспект Бандери. І сьогодні постать Бандери і Шухевича є стрижнем, тим хребтом, який об'єднує нашу державу.
Не можу не запитати про ставлення до Степана Бандери.
До Степана Бандери різне ставлення.
Ваше особисте.
Дивіться, зараз ми розуміємо, що ви зараз, що ви не сказали, якась частина суспільства вас буде
Так.
Що б я не сказав про нього, так і буде.
хейтити.
Ваше особисте ставлення.
Слухайте, у мене не може бути для таких людей і таких подій за тих часів, за які ми просто з вами читаємо чи слухаємо, але ми там не жили, не може бути просто особистого ставлення. Тому що Степан Бандера став політичною фігурою в Україні.